Роза Рідль. Привид-охоронець. Авторка Крістіне Ньостлінґер. Переклад з німецької мого авторства. Розділ один, з котрого стане зрозумілим, чому історію краще не починати з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. З Розою Рідль було пов'язано багато людей. Не лише Тіна та Насті. Цілий будинок був якось і десь вплутаний у цю історію. Пані Вокурка, до прикладу, також. Пані Вокурка – домогосподарка у будинку номер сорок чотири на вулиці Гейергасе. І якби вона вирішувала, то історія мала би починатися тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, у неділю, о дев'ятій ранку. Саме тоді всі слоїки з абрикосовим варенням, що стояли на її буфеті, затремтіли, а потім один слоїк варення підстрибнув високо вгору, майже до стелі, та проплив через кухню, і через кухонні двері вилетів в коридор, зникнувши. Пані Вокурка, як вона тепер каже, була ні жива, ні мертва. Вона не могла поворухнутися від страху, почувалася так, ніби її вдарило струмом. І лише коли сирени почали вити, вона знову змогла поворухнутися і побігла до підвалу. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року була війна. Коли прилітали американські літаки, сирени вили, і люди ховалися в підвали. Тричі, каже пані Вокурка, щось подібне дивне з нею траплялося. Восени того ж року два яйця вилетіли через двері, а взимку то був шматок сала. Сало пані Вокурка сховала в шафі, бо тоді мати сало було заборонено. Його можна було купити лише на чорному ринку, а чорний ринок був, звісно, заборонений. Пані Вокурка чітко бачила, як раптом шафа сама по собі відчинилася, і тоді сало вислизнуло назовні. Вона намагалась його зловити, бо те сало було для неї надзвичайно важливе. За нього вона віддала фермеру цілу зимову куртку і новеньку шовкову нічну сорочку. Але сало не далося втримати. Пані Вокурка навіть закричала «Стояти! Назад!», Але все було марно. Сало злетіло догори, пролетіло через двері і щезло. Точно так само, як два яйця і абрикосове варення. Були б інші часи, каже пані Вокурка, я б, звісно, крику наробила, а як інакше? Але тоді, каже вона, часи були не ті. Тоді коїлося й страшніше, ніж те, що трохи їжі в повітрі літає. І взагалі, каже вона, люди тоді звикли мовчати. Тоді ніхто нічого не казав. Не казав, що війни не хоче, що Гітлера не хоче, ні тим паче, що у нього по хаті літає варення. А ще ж посадити могли. Або бо збожеволіла, мовляв, або через те, що приховувала сало й яйця, навіть за той цукор на абрикоси, бо декількох декограмів із продуктових талонів на варення б точно не вистачило. Тим не менш, з повагою до пані Вокурки та її літаючих харчів, але якщо починати цю історію з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, вона стане надто складною. Тоді доведеться згадувати бомби, продуктові талони, людей у підвалах, які бояться. Потім прийде Червона армія, потім американці і те, що називалося відбудовою. І поки доберемося до Тіни з Насті, вже сотня сторінок мине.
Тому достатньо просто запам'ятати, що колись давно це було так, колись давно пані Вокурку немов вдарило струмом. І, між іншим, тричі, один раз у травні, один раз восени і один раз взимку, пані Седлак, сусідка пані Вокурки, також пережила шок. Тричі предмети літали і в її помешканні. Варення, два яйця та шматок сала залітали туди через вікно. Хто в такі важкі часи багато запитує, той помре з голоду, подумала тоді пані Седлак. Варення вона намазала на хліб Гансику, яйця відварила Каті, а сало віддала дідусеві. Але нікому про це не розповіла. Тоді, каже пані Седлак, всі тримали язика за зубами. Перестрибнемо врешті в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Пані Вокурці шістдесят два роки, Тіні й Насті по одинадцять. Тіна є онучкою пані Вокурки і має таке ж прізвище. Прізвище Насті – Сомер, і бабусі в неї немає. Оскільки перший розділ вийшов занадто коротким, під кінець я швидко поясню, чому так добре знаю цю історію, бо я допитлива, і тому що живу в будинку поруч з тим, де мешкають Насті, Тіна, пані Седлак та пані Вокурка, та всі інші, хто мав справу з Розою Рідль. Розділ два, в якому згадано важливі дрібниці, а також детально розглянуто особливу проблему Насті. Тіна і Насті були подругами через зручність. Вони однолітки, ходять в один клас і живуть в одному під'їзді. Коли Насті нудно, вона дивиться у вікно і бачить прямо навпроти кухонне вікно Тіни. Тоді вона кричить «Тіна!». Кричати більше вона не наважується. Через пані Достал. Вона живе поверхом нижче і дуже дратується, коли через двори хтось кричить. «Це не культурно», каже вона. Пані Достал справді дуже культурна. Навіть влітку вона носить рукавички. Вона також дуже елегантно розмовляє. Наприклад, до продавця овочів вона каже «О, попрошу пучок запашного кропу та головку хрусткої капусти, якщо не обтяжить». Через Достал Тіна й Насті вигадали таємну мову жестів. Одна рука на роті означає «мені нудно», великий палець вниз – ти йдеш у двір, великий палець на себе – прийди до мене, і кулак по лобі – я ще не закінчила завдання. Влітку Тіна і Насті майже завжди використовували опущений великий палець, і незабаром після цього їх можна було побачити внизу у дворі. Між заднім двором Тіни та заднім двором Насті є дерев'яний паркан. У ньому вже багато років немає однієї дошки. Насті може пролізти через цей отвір до Тіни. Навпаки, це неможливо, бо Тіна вдвічі товстіша за Насті. Але це не має значення, адже двір Тіни і так красивіший. У Насті є лише три сміттєві баки, одна лопата, кирка і кволий бузок. Натомість двір Тіни – справжній сад. Є маленька галявина розміром приблизно як кухня, є кущі троянд і гіпсова садова фігурка з ліхтарем. А ще є альтанка, вона покрита диким виноградом. До пізньої осені, поки виноградні листя не обсиплються, ніхто не може зазирнути в альтанку, так густо вони ростуть. Листя звисає навіть через отвір у даху, тож, щоб потрапити всередину, треба пригнутися.
Тіна й Насті любили сидіти в альтанці. Часто там був старий кіт пані Седлак. Іноді до них приходила собака старого Франца. Старий Франц живе у будинку Насті, собака теж пролазить через діру в паркані. Коли собака пана Франца наближалася до альтанки, Насті говорила «Мені треба йти додому» і тікала з альтанки через діру в паркані до свого дому. Насті боялася собаки. Вона не могла цього визнати, бо собака був такий малий. Тіна навіть не зрозуміла б, що хтось може боятися великих собак. Тіна обожнює всіх собак. Вона може гладити сторонніх сенбернарів на вулиці і спокійно відкривати двері дач, за якими гарчать ротвейлери чи боксери. Тіна не боїться нічого. Насті, на жаль, боїться завжди. Не лише великих і малих собак. Вона й боялася підвалів, боялася бути одна, боялася горищ і незнайомих звуків. Боялася, коли ввечері в темній кімнаті лежала і чула, як по вулиці проїжджає автомобіль, і тоді світло від фар блукало по стелі. Навіть підлога в дитячій кімнаті її лякала. Вона іноді скрипіла і тріщала сама по собі. Туалету Насті теж боялася. Вона завжди думала, що знизу з каналізаційної труби може з'явитися мокра, страшна слизька рука і доторкнутися до неї, тому вона завжди залишала двері до туалету прочиненими, навіть якщо тато через це бурчав. У тата Насті був надто чутливий ніс. Особливо важкими для неї були вечори, коли батьки йшли з дому. Раніше Насті мала няню, але няні дорого коштують, та й взагалі вони для немовлят. Після літніх канікул, коли Насті повернулася з батьками з відпустки після четвертого класу, тато сказав, що вона вже досить доросла, аби залишитися ввечері сама. «Спробуємо», – запропонував він. «Ми лиш підемо ненадовго, лише на дві годинки», – запевнила мама. Це були дві жахливі години для Насті. Вона лежала в ліжку і боялася світла від машин за вікном і скрипу старої підлоги. Їй дуже хотілося в туалет, але страх не дозволяв їй вийти з кімнати. Вона була голодна, але не наважувалася піти до кухні. А коли задзвонив телефон, кожен дзвінок змушував її здригатися від переляку. За жодних обставин вона не змогла б встати з ліжка і підійти до слухавки. Коли нарешті батьки повернулися рівно через дві години й чотири хвилини, вони спитали: «Ну що, доню, було страшно?» «Та зовсім ні», – відповіла Насті. Вона хутко побігла до туалету, дістала собі щось поїсти і удавала, що провела дві тихі, приємні години. Відтоді батьки щоразу двічі на тиждень виходили увечері з дому, зазвичай у вівторок і п'ятницю. Тож для Насті саме вівторки і п'ятниці були найжахливішими днями, і вона аж зеленіла від заздрощів, коли Тіна невинно казала: «Сьогодні мені добре, батьки йдуть у гості, я лишилась сама і дивлюся телевізор аж до пізнього вечора». Насті теж заздрила, коли чула, що Тіна сходила по картоплю до підвалу або винесла сміття ввечері, коли вже було темно.
Одного разу в п'ятницю, коли батьки Насті були на вечірці, а батьки Тіни у ресторані, Тіна запропонувала зустрітися пізно ввечері в альтанці. «Насті, це ж так романтично», – сказала вона. «Візьмемо ліхтарик, печиво і колу, а потім розповідатимемо одна одній моторошні історії». Увесь п'ятничний день Насті переконувала себе прийти ввечері до альтанки. «Я не злякаюся, я точно не злякаюся», – безупинно шепотіла вона сама собі, ніби заклинаючи. Але коли батьки пішли, Насті стояла у передпокої за вхідними дверима, прочинивши їх тільки на маленьку щілину. Вигадливі візерунки на перилах відкидали страшні тіні на сходи. Окрім того, хтось забув зачинити двері на горище. Вони на поверх вище за Насті були прочинені, оскільки вікно на сходах теж було відкрите, а на дворі дув легенький вітерець, двері на горище гойдалися вперед-назад і скрипіли. Тут ще пан Карл з першого поверху закашлявся, але Насті здалося, що кашель пролунав зовсім поруч, біля її вуха. Вона швидко зачинила двері, кинулася у ліжко просто в одязі і накрилася ковдрою з головою. Наступного дня Тіна була дуже сердита. «Ти корова», – бурчала вона по дорозі до школи, – «я тебе цілі півгодини чекала і ще свистіла тобі». Насті виправдовувалася, що до неї несподівано прийшов гість, веселий дядечко, якого вона давно не бачила, і що він для неї важливіший. Але хоча б повідомити мене могла, не вгамовувалася Тіна, це ж забрало б у тебе всього дві хвилини. Усю суботу й неділю Тіна була на Насті сердита, тільки в понеділок вона знову почала з нею розмовляти, хоча ще кілька разів буркнула. «Цього, що було в п'ятницю, я тобі не забуду, що ти можеш бути такою підлою, я б ніколи про тебе не подумала». Насті тільки знизала плечима і зробила зарозумілий вираз обличчя. Їй це легко вдається. Насті іноді виглядає зарозуміло навіть тоді, коли вона зовсім цього не хоче. Це якось пов'язано з її обличчям. Обличчя Насті дуже гарне, але воно не має того привітного вигляду, як у більшості дітей. Пепі Шестак, який живе поруч із Тіною, завжди називає Насті принцесою на горошині. А пан Карл каже, у Насті шляхетне обличчя. Люди з шляхетним обличчям не винні в тому, що їх вважають зарозумілими. У будь-якому разі Насті було краще, щоб її вважали зарозумілою, ніж боягузкою. Особливо Тіна не мала ні в якому разі дізнатися про її страх, адже Тіна любила насміхатися над дітьми, які бояться. Тіні навіть подобалося лякати Пепі Шестака. Іноді вона чатувала на нього в коридорі за дверима під'їзду, і коли Пепі заходив, вона вигукувала «Ву» або «Ва» і раділа, коли Пепі верещав і тікав. «Насті, це навіть іноді дає користь», недавно сказала вона. «Коли я востаннє налякала Пепі, він, тікаючи, загубив пачку жуйки». Тіна показала Насті ту пачку. Вона навіть хотіла пригостити Насті жуйкою, але Насті ввічливо відмовилася. І тут коротка нотатка, переклад ви можете послухати на моєму каналі Фор Ель, прошу не використовувати його деінде. Е, тепер продовжуємо.
Розділ три, у якому Насті дізнається, чому Тіна ніколи не боїться. Насті не мала пояснення, чому вона усього й усіх боялася, але віднедавна вона знала, чому Тіна зовсім нічого не боїться. Якби Тіна не була така кругленька і не мала стільки складочок на тілі, Насті, напевно, вже давно б усе зрозуміла. Але через усі ці складки Тіна завжди носила закриті вбрання, навіть її спортивний костюм мав високий комір. Цієї зими, однак, замість післяобідньої фізкультури у Тіни й Насті були уроки плавання, і тоді Тіні нічого не залишалося, як зняти светр із високим коміром, і Насті помітила, що у Тіни між двома складками на шиї висить золотий ланцюжок, тоненький ланцюжок із підвіскою. На перший погляд нічого особливого. Багато дітей мають ланцюжки з підвісками – срібний Чарлі Браун, золотий футбольний м'яч, емальований Астерікс. Насті навіть бачила крихітні моделі оглядових коліс і мініатюрні ігрові карти на ланцюжках. Але підвіска на ланцюжку Тіни була маленькою золотою пластинкою, замальованою стороною. На емалі був намальований круглощокий дитячий обличчя із шийкою, з якої виростали крихітні небесно-блакитні крильця. Насті витягла підвіску з-поміж складок і зацікавлено роздивилася. Їй дуже сподобалася ця річ, але вона зовсім не знала, що може означати голова з крилами. «Це мій янгол-охоронець», – сказала Тіна. «Він мене захищає. Але ти цього все одно не зрозумієш. Ти ж не ходиш на уроки релігії». Насті більше нічого не запитувала. Вона знову цього разу навмисно зробила зарозуміле обличчя. Адже що їй питати про янголів-охоронців? Її батьки навіть у янголів не вірили, то що їй було знати про якусь там підкатегорію янголів? Та вдома Насті таки захотіла дізнатися більше. Вона пішла до пані Бергер, їхньої сусідки. Пані Бергер була старенька й дуже мила. Вона добре розбиралася в таких речах. Вона показала Насті три приклади янголів-охоронців. Один із них був на підвісці, виглядав точнісінько, як той, що носила Тіна. Два інших були з книжок. Це були високі, бліді, худі янголи з великими крилами з пір'ям. Один стояв біля дитячого ліжечка, охороняючи сплячу дитину. Інший летів поряд із маленькою дитиною, яка безтурботно йшла вузьким місточком. Під містком ревів величезний водоспад, і Насті згадала минулорічну літню відпустку у Шотландії. Там одразу за їхнім готелем теж був водоспад і місток через нього. Правда, місток у Шотландії був ширший, а водоспад менший, ніж у книжці. Насті згадала, як вона тоді страшенно боялася перейти той місток, лише тримаючись за руку тата, їй вдавалося це зробити, навіть мамина рука тоді не допомагала. І Насті охопило велике невідступне бажання мати свого янгола-охоронця. Їй було байдуже маленький, кругленький чи високий худорлявий, аби тільки був. Але пані Бергер пояснила, що недостатньо просто піти до магазину і купити собі такий кулончик. «Треба вірити», – сказала вона. «Та я вірю», – заперечила Насті. Проте пані Бергер пояснила, що вірити потрібно не лише в янгола-охоронця. Якщо хочеш, щоб янгол-охоронець справді тебе оберігав, треба вірити у все, що стосується релігії. Треба бути побожною, віруючою людиною, ходити щонеділі до церкви, сповідатися, причащатися і загалом жити християнським життям.
Але ж ви без релігії, м'яко сказала пані Бергер. У вас навіть віри, здається, немає. Та, побачивши, як миттєво посумнішало обличчя Насті, вона поспішила додати трохи лагідніше. Та нічого страшного, ти можеш вірити в свого янгола-охоронця, вони все одно тобі допоможуть. Насті добре відчувала, що це були лише слова втіхи. Вона не була наївною, вона завжди розпізнавала, коли люди говорили щиро, а коли тільки для того, щоб заспокоїти. І тому сум все одно залишився в її серці. Навіть попри те, що пані Бергер подарувала їй обидві книжки про янголів і навіть обіцяла на день народження справжні кулони з янголом. Насті повернулася додому, сіла в себе в кімнаті і заходилася читати ті книги. Та справжніх історій про янголів там було небагато. Більше було віршиків і коротких молитов. Трохи згодом мама заглянула до кімнати і, побачивши книжечки, розсміялася. «Що за старомодна дурня?» – сказала вона і поклала одну з книжок на стіл. Коли додому повернувся тато, мама, ледве стримуючи сміх, прочитала йому кілька віршиків уголос. Тато сміявся ще голосніше, а наприкінці обоє сказали, що добре, що нині вже інші часи і що дітям більше не забивають голови такими казочками. «То янголи – це казки?» – тихо спитала Насті в тата. Тато знизав плечима. «Хто хоче вірити, нехай вірить», – сказав він. А мама вже суворіше додала. «Янголи-охоронці тільки шкодять. Якщо діти думатимуть, що їх хтось убереже, вони просто не будуть обережними на дорозі. А треба самим дивитися і думати, інакше можуть статися нещастя». І тоді тато додав: і де ті янголи були, коли ставалися аварії? Чому ж тоді діти все одно гинули? Що, їхні янголи-охоронці просто проспали? І все ж сум залишався з Насті. Іноді, коли туга за своїм янголом-охоронцем ставала зовсім нестерпною, особливо у страшні вівторки й п'ятниці, Насті тихенько сідала за свій письмовий стіл, клала голову на стільницю, ледве чутно шепотіла. «Я теж хочу мати свого янгола-охоронця. Будь ласка, мені дуже потрібен янгол-охоронець. Чому у Тіни є янгол, а в мене ні?»